Привіт, друзі! З вами Толян UK. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна зменшити витрати на навчання. Це тема, яка хвилює багатьох, особливо українців у Великобританії, бо освіта тут дорога. І якщо не продумати все наперед, можна витратити набагато більше, ніж потрібно. Почнемо з основного. Якщо ви чи ваші діти плануєте навчатися у Великобританії, важливо розуміти, що є різні варіанти, як можна заощадити. Перший варіант – це гранти та стипендії. У багатьох університетах є програми фінансової підтримки, і багато студентів просто не подають заявки, бо думають, що не пройдуть. Насправді варто пробувати, навіть якщо шанс здається невеликим, ви нічого не втрачаєте. До того ж існують благодійні фонди, які підтримують студентів із країн, що переживають труднощі, тож українці можуть мати додаткові можливості. Ще одним варіантом є фінансова допомога від уряду чи місцевих органів влади. У деяких випадках можна отримати знижки на оплату навчання або навіть часткове покриття витрат. Важливо регулярно перевіряти офіційні сайти та звертатися до відділу фінансової підтримки університету. Також варто звертати увагу на програми підтримки від різних громадських організацій, які інколи пропонують додаткові фінансові ресурси. Деякі компанії також пропонують гранти або допомогу студентам, особливо якщо вони планують працювати в цій сфері після закінчення навчання. Далі студентські кредити. У Великобританії діє система кредитування для навчання, і часто це вигідніші умови, ніж звичайні кредити в банку. Процентна ставка за такими кредитами зазвичай нижча, а виплати починаються лише тоді, коли доходи перевищують певний рівень. Тому перед тим, як платити за навчання самостійно, варто розглянути цей варіант. Важливо також розуміти, як працює система погашення боргу. Суми виплат залежать від рівня доходу, і в деяких випадках через кілька десятиліть борг може бути списаний. До того ж, студентські кредити часто мають доволі гнучкі умови погашення, що дає змогу краще контролювати свої фінанси.
Ще один важливий спосіб зекономити – це вибір місця навчання. Наприклад, університети Лондона значно дорожчі, ніж ті, що знаходяться в інших містах. Якщо ваш диплом не вимагає престижного бренду, можна розглянути менш відомі, але якісні навчальні заклади, де навчання буде коштувати дешевше, а витрати на життя будуть значно нижчими. Крім того, варто зважати на додаткові витрати, такі як страхування, комунальні послуги та соціальні внески, які можуть суттєво відрізнятися залежно від регіону. Деякі міста також пропонують спеціальні програми підтримки студентів, які допомагають зменшити витрати на проживання та транспорт. Далі матеріали для навчання. Всі знають, що підручники можуть бути дуже дорогими. Але є альтернатива – бібліотеки, онлайн-ресурси та навіть сайти, де студенти продають свої старі книги за низькими цінами. Також багато університетів надають доступ до електронних бібліотек, де можна знайти все необхідне безкоштовно. Крім того, є багато відкритих курсів, які можуть допомогти засвоїти матеріал без додаткових витрат. Деякі викладачі навіть надають доступ до своїх матеріалів безкоштовно, тому варто запитати про це під час навчання. Ще один варіант – обмінюватися підручниками з іншими студентами, що може суттєво зекономити кошти. Ще один важливий момент – це витрати на житло. Якщо є можливість, варто розглядати проживання не в студентських гуртожитках, а в орендованих квартирах або кімнатах разом з іншими студентами. Це може суттєво зменшити витрати. Також варто враховувати транспортні витрати. Наприклад, студентські проїзні квитки у Великобританії можуть зекономити вам сотні фунтів на рік. А якщо жити ближче до університету, можна зменшити витрати на транспорт взагалі. Деякі студенти обирають велосипед як основний засіб пересування. Це не лише економно, але й корисно для здоров'я. Далі харчування. Готувати вдома завжди дешевше, ніж харчуватися в університетських кафе чи замовляти їжу. Крім того, багато супермаркетів пропонують знижки для студентів або спеціальні акції на продукти, якими можна скористатися. Деякі магазини мають дисконтні картки для студентів, і їх варто оформити. Варто також купувати продукти оптом і готувати їжу на кілька днів наперед. Це дозволяє значно зменшити витрати. Крім того, є багато додатків, які допомагають відстежувати знижки та розпродажі у магазинах, що теж допоможе заощадити.
Ще один спосіб зменшити витрати – це підробіток. Багато студентів у Великобританії працюють паралельно з навчанням. Це не тільки допомагає з фінансами, а й додає досвіду, який стане в пригоді в майбутньому. Головне знайти баланс, щоб робота не заважала навчанню. Деякі університети навіть пропонують вакансії в кампусах, такі роботи можуть бути більш гнучкими і зручними для студентів. Також є можливість працювати дистанційно або на фрілансі, що може стати гарним джерелом додаткового доходу. І нарешті планування бюджету. Навчання – це інвестиція, і якщо правильно розрахувати витрати, можна уникнути зайвих боргів. Важливо записувати всі витрати, планувати їх наперед і використовувати доступні фінансові інструменти, які допоможуть не вийти за межі бюджету. Є навіть спеціальні додатки для студентів, які допомагають контролювати витрати і знаходити кращі фінансові рішення. Планування дозволяє уникнути непередбачених витрат і зробити фінансову ситуацію більш передбачуваною. Якщо вам сподобався подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і переслати друзям. Мене можна знайти на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. До зустрічі у наступному випуску.